Всім привіт! З вами ШаМпУнЬ. І в цьому відео ми будемо виживати в Майнкрафті. Але, як ви вже могли замітити, це буде непростий майнкрафт. І так, зразу перед собою я бачу скриню. Давайте ми її відкриємо і візьмемо самі звичайні ресурси. І так, думаю, по заставці відео ви могли догадатися, що сьогодні буде. І правильно, під цими блоками завжди буде спавнитись рандомний інший блок. Як ви бачите, зараз тут трава, а під травою каміння. Давайте я посаджу ще одне дерево, ну так, щоб дерев було більше. І почнемо копати землю. Добуваємо камінь і стоп, невже це вугілля? І так, правильно, наступний слой – це вугілля. А що під вугіллям буде, невже залізо? Ні, не залізо. О, це дерево! Так, давайте ми це дерево добудемо, а під деревом в нас мідь. Дуже швидко настав вечір, я не розумію чому. Робимо дошки, з дошок верстак. Верстак я пропоную поставити біля цього початкового дерева. Ну і... Стоп, а в нас немає дошок, щоб зробити факел. Вже я вам так скажу, дуже навіть потемніло. Тому давайте швидко робимо палки та факели. Щоб тут не появилися якісь зомбі або кріпери, я поставлю факела. Давайте будемо ще глибше спускатися в шахту. Ось це так дивно виглядає, я спускаюся в шахту, але ось добуваю там дерево. Так, йдемо вже з кам'яним кайлом, з ним ми будемо добувати руди краще. І під міддю, стоп, і тут вода. Так, я щось не дуже це зрозумів. Так, щоб ми могли сюди спускатись, так, тут дійсно вода. І подивіться, в чому головний прикол, вона не лється ось туди, в пустоту. А ось ми в цю пустоту можемо впасти. Тому копати потрібно акуратніше. Мені прийшлося тут дещо зробити, тому що вода дуже сильно мішала. Я огородився від води, води тут більше немає, і ми можемо спокійно продовжувати копатися вниз. До речі, тут вже почалося вугілля. Стоп, невже гарбузи? Ого, я в шахті добуваю гарбузи, нічого собі. З'їсти я їх поки що не можу, тому що мій персонаж не голодний. Давайте скрафтимо пшеницю, і з пшениці ми зробимо хліб. Інші блоки сіна я просто поставлю тут на пам'ять. Ось так, давайте тут прикрасимо цей куточок.
Ось, тепер тут стоять блоки сіна і, типу, щось прикрашають. Я пропоную гарбузів як можна більше назбирати, тому що. Ой, ой, до мене вода зайшла знову. Так, ну що, під гарбузами йдуть губки. Я не знаю, що ці губки тут забули, але нехай так буде. Залізо та гарбузи — це поки що все, що мені потрібно. Довго тягнути час я не буду, адже це не цікаво. Тому давайте будемо копатись нижче. Ой, тут йде скло, а під склом, як я бачу, золото. Тут дирками, тут можемо бачити пустоту. Але нічого, давайте тоді почнемо в ту сторону копати. Копаємо, копаємо. Ой, а золото я не можу копати кам'яним кайлом. Для цього мені прийдеться йти і робити залізне кайло. Так, але спочатку нам потрібно зробити пічку. Тому давайте продовжуємо копати каміння. І все, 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 все. Робимо пічку. Ставимо її десь ось тут і переплавляємо наше залізо. Тим часом я пропоную не тратити час дарма, а подобувати ще гарбузів. І так, уже 5 заліза. Я пропоную взяти їх. Я пропоную взяти це залізо і зробити залізне кайло. Спускаємося, спускаємося, спускаємося та добуваємо залізо. Подивіться, як це залізо гарно виглядає. Ой, а тут нижче йде павутина. Це, звісно, не дуже приємно, тому давайте я скрафчу меч. Нам якраз вистачає заліза ще й на залізний меч, тому йдемо прибирати цю павутину. До речі, ми ще слизь прибрали. Ого, подивіться, як тут багато павутини. Так, щоб я міг підніматись, я краще поставлю тут ось такі блоки, щоб можна було підніматись. Ось так. І про золото я теж не забуваю, теж добуваємо більше золота. Чим більше золота, тим краще. І ця павутина нам тут чуть-чуть заважає, тому давайте, давайте, давайте прибираємо це все і копаємо далі. <gasps> Невже це ізумруди? Ого, так я зможу з жителями трейдитися. Це просто класно, ого. Там нижче йдуть ще руди, це дуже добре. Ось так копаємо, копаємо. Так. Чим більше руд, тим краще. А подивіться, що тут є. Це redstone. Добуваємо теж redstone.
<gasps> Невже діаманти? Так, я пропоную трішечки зупинитися. Надіюсь, ви зрозумієте мене, чому подобувати діаманти. Це просто джекпот. Якщо ви ще спочатку відео чекали на діаманти, то поставте лайк. Я думаю, потрібно піднятися наверх до верстака. І на верстаку зробити собі алмазну броню та інструменти. Так, в мене дуже багато речей, які мені взагалі не потрібні. Тому я їх пропоную викинути в пустоту. Я залишив все саме потрібне, тому йдемо крафтити нарешті броню. Алмазний шолом, алмазний нагрудник, алмазні поножі та чоботи. Просто подивіться, як це виглядає зі сторони. Давайте візьмемо ще чуть-чуть дерева, щоб зробити палиці. І так, робимо палиці і алмазне кайло, меч та сокиру. Тепер я точно готовий іти проходити майнкрафт. Ого, тут динаміти? Так, там якраз був редстоун, ось він, і динаміти. Ми можемо тут все підірвати. Але краще цього не робити. Так, копаємо нижче. Все саме краще ми вже пройшли, тому ось тут вже лід, лід, камінь. Ну що вже нижче можна очікувати? Чим нижче, тим не цікавіше. Але в самому низу, як я розумію, буде портал в Ендерсвіт, в якому ми зможемо перемогти дракона. В цьому тунелі дуже тісно, і подивіться, це один вид льоду, а це другий. Зачем ставити сюди два різних види льоду, я не знаю. Так, що це таке, що це таке? Зелений жабосвіт. Нічого собі, класно, класно, класно. Я пропоную більше цього жабосвіту взяти. Він просто дуже красиво світиться, ну і взагалі виглядає. О, ні, тут лава. Це якраз саме те, чого я і боявся. Але давайте ми цю лаву закладемо різними блоками, потім ці блоки заберемо і лави тут вже... А ні, воно все рівно тут тече.
Але нібито її тут вже більше немає. Обсидіан. Він дуже довго добувається, але все рівно добувається. Плачучий обсидіан, ну давайте добудемо. Я вже починаю копатись під себе, тому що. Подивіться на це! Це незеритовий блок. Якщо вийде, то я зможу зробити всю свою броню незеритовою. Подивіться, скільки незериту я получаю. Тому давайте будемо продовжувати копатись під себе. Ой, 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 що це тільки що було? Так, я пропоную тут якось розкопатися, щоб не копати під себе. І що це? Що це? Невже я пройшов цю карту? Так, давайте відкриємо сундук. Тут є перлини Ендеру, але як їх зробити? Але як їх зробити очами Ендеру, щоб можна було вкласти в портал? Але, напевно, ця карта так і задумувалась, щоб дракона було не обов'язково вбивати. Ну то що, виходить, ми пройшли цю карту. Якщо ви додивились до цього моменту, то обов'язково поставте лайк. Ну і з вами був я, ШаМпУнЬ. Всім удачі, всім пока-пока!